Тому <clears throat> дивіться, це кадастрова карта.
Угу.
У нас є ось тут розташований об'єкт Тарас Бульба під назвою.
Угу.
А тут пішла далі прибережна зона, вона нібито вільна за інформацією до кадастрової карти. Ми хотіли спершу дізнатися, на яких умовах, які правовстановлюючі документи в оцих от об'єктів, які знаходяться на водоймі, і чи є там якийсь законний власник, який займається певною діяльністю.
Ну, значить, там власник Б'ялківський Антон, по-моєму, Миколайович, я точно не знаю по батькові. Значить, він надає послуги для катання людей по Дністрові.
Угу.
Значить, документи у нього там в розробці на цю земельну ділянку, там, ну, у нього всі, а дозвол на прибережну зону, на катера, все у нього є повністю, все Дністровське водосховище там підписано, там то все.
Документи в нього в розробці, а орган місцевого самоврядування приймав рішення про надання цієї ділянки в оренду коли?
Чекай, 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 чекай. Приймали мій попередник,
Угу.
по-моєму, в 9-му році.
2009 рік, так?
Чи 8-й, чи 9-й рік, от то точно я не можу сказати цифру. В нього є це рішення, значить, все на руках.
Ага. А чому рішення було прийнято у 2009-му, а документи почали про проект відведення землеустрою почали розроблятися лише зараз?
Там в нього щось не вироблена система, він неодноразово звертався в земельний відділ до Пшетаковського. Той казав, що я не знаю, як зробити, там правильно, що все. Ну тепер вроді би вже вони там щось роблять.
Чекайте, а він користується цією прибережною захисною смугою, скільки вона 100 метрів складає для великих річок, <clears throat> протягом від 2009 року, це протягом 5 років.
Ну там в нього немає ніяких построїк, там в нього нічого немає.
Ну, але неважливо, при цьому він займається підприємницькою діяльністю, але вже протягом 5 років від прийняття рішення органу місцевого управління не було укладено правовстановлюючих документів, відповідно законних підстав для користування не було. Чому він користувався цими земельними ділянками?
Ми йому неодноразово надсилали листи, що купатися навіть на цій території заборонено, бо там нема документів на пляж ніяких, що вся територія, яку ви займаєте, вона є не вашою. Він це все знає, це все знає район, бо ми неодноразово виїжджали. Ну, що я?
Але при цьому він самовільно, по суті, займається підприємницькою діяльністю.
Ну да, ну да, ну да, ну да, ну да, ну да.
Також там в минулих роках була гірка для спускання туристична, тобто рекреаційні об'єкти.
Да, ми заборонили йому вже
Заборонили, але вони використовувались 2 роки вони.
до мої Власності вона там стояла, потім там у нас був нещасний випадок по цій гірці, і ми йому неодноразово писали, і вже 2 роки, да, 2 чи 2,5, бо там зразу подесняв її.
Угу.
На день рибака чоловік прямо таки з тих рибнадзорів там трошки перебрав, і його туди не пускали на ту вишку, жінка там була, діти, його туди не пускала жінка, він, ну там його чекала. Він виліз до гори і так руки взяв за себе і пішов туди і головою вдарився і вбився.
Угу. А були якісь дозвола на використання цих об'єктів небезпечних досить у нього?
Гірки цей не було у нього ніякого досвіду.
Так. Не було. Але він використовує їх мінімум 2 роки, наскільки ми знаємо з оповідей міських жителів.
Да.
А чому ж так сталося, що місцевий орган управління не вирішував це питання, не звертався до компетентних органів, щоб припинити цю самоуправство, злочинну діяльність? Чому так сталося?
Ми була там попередник заступника голови адміністрації, я був з нею, ми йому неодноразово казали, що документи, він каже, документів у мене немає. І ми його почали пресувати за те, що він су гірку закрив. І купатися раніше купалися, тепер вже 2 роки, там, в общем, заборонено купання, нікого він не купається там, і ніхто туди не, практично ніхто туди не заїжджає, тільки заїжджають, якщо на катер сідають і все.
Я так розумію, до сьогоднішнього моменту, до сьогоднішнього дня, поки не розроблена уся законна документація, яка легалізує його діяльність, це, по суті, є самоуправством і привласненням прибережної захисної смуги.
Ну, по ідеї так. Вони там зробили, звісно, вклали там гроші, вони там і вирівняли, і щебінь сипали.
Ну, але знову ж таки це підпадає під статтю самоуправства, розпорядження комунальним майном, навіть державним майном, оскільки водний об'єкт є надбанням народу, так?
Ну да, ну да, ну да. Да. Да.
Українського народу. А ми могли б ознайомитися з рішенням сільської ради про надання дозволу йому щодо розроблення технічної документації?
Рішення здали всі в архів буквально десь по 12 рік чи по 13.
Так.
І в нас їх немає, секретар у відпустці, що вона десь щось, може, вам ще сказала. У нього воно це рішення є.
В нього є.
В нього є, бо я знаю, що є, бо я його сам бачив.
Я зрозумів, але тим не менше ми хотіли б його отримати, тоді ми вам залишимо інформаційний запит, щоб ви нам його надали протягом передбаченого законом терміну 5 днів. Це стосовно цього. Також хотів запитати, на яких умовах, які правовстановлюючі документи є у власника оцього будинку, тобто комплексу, як він там, я не знаю, розважально, так, Тарас Бульба, оскільки протягом 100-метрової зони не можна будувати жодних об'єктів, крім, цитую законодавство, гідротехнічних, лінійних установ, жодних інших будівель не може бути в 100 метрах радіусі.
Тарас Бульба. Тарас Бульба. Ну я. Значить, знову ввожу в ясність, що попередником сесії попереднього скликання була надана земельна ділянка для садівництва, там щось, по-моєму, 10 сотих на ім'я.
На ім'я Мендерецького виготовлений державний акт, і Мендерецький продав Сосулі Миколі Івановичу.
Тобто дана земельна ділянка є у приватній власності, так?
Да, там є державний акт на ту земельну ділянку.
Але ж знову ж таки виникають питання до вас, як до сільського голови, як прибережна захисна смуга в радіусі 100 метрів, яка законодавством заборонено відводити у приватну власність, відчужувати з комунального майна, об'явилася у власності Миколи Івановича.
Да. Алло. Значить,
Законодавством передбачено, що ці земельні ділянки можуть відводитися лише в довгострокову оренду, це 49 років.
на це виїжджала Нетішинська природоохоронна прокуратура. Є, значить, акти складені, значить, на Нетішинською природоохоронною прокуратурою, ну, воз і нині там.
Тобто ніхто нічого не приймає, жодних заходів. Ви як сільський голова?
Ніхто, перших ніхто, ми теж, значить, писали неодноразово на перших порах, значить, но результатів немає ніяких, ніхто не реагує ні на наші діяння, ні на діяння Нетішинської прокуратури.
Немає. Ви як сільський голова зверталися до компетентних органів з відповідними листами, з проханням розглянути це питання? Коли, до кого?
Значить, як не того виключити, я вам скажу, по правді моя.
Прошу?
Щоб не записати, я скажу вам конкретно.
Угу. Зрозуміло. Ну добре, від цих питань перейдемо до наступного. Наскільки нам відомо, з вашого села Устя є кілька осіб, які сьогодні приймають участь в антитерористичній операції на Сході.
Там не кілька, а є вже зараз на даний момент достатньо добрих хлопців.
Достатньо є цих осіб, так, хлопці воюють, захищаючи цілісність і недоторканність нашої держави, її суверенність. Було розпорядження голови Держземагентства України про першочергове забезпечення земельними ділянками.
Я знаю.
Вони зверталися до вас з заявами про отримання?
Да, є подані заяви, значить, цих хлопців, і буквально секретар вийде з відпустки десь у перші десятиденці вересня, вона вийде з відпустки і будемо проводити сесію про надання цим хлопцям земельних ділянок під садівництво. Вони були там, виїжджали на місце, дивилися, все як може бути.
А скажіть, будь ласка, скільки військовослужбовців звернулося з заявами?
7.
7 військовослужбовців. А наразі ситуація яка? Тобто вони подали усі необхідні документи, чи там є якісь, можливо, недостачі, чому питання не розглядається вже, по суті?
Не розглядається, бо то, що секретар відпустить.
Але поки що нібито все гаразд, так?
Вона. А так що вроді би нормально. Документи вони всі подали, що треба їм, всі заяви, там копії, значить, паспортів, кодів своїх і
А скажіть, будь ласка, коли востаннє проводилося засідання сесії сільської ради?
проводимо планову сесію, значить, очередну, бо є чергова і позачергова. Чергову сесію проводиться раз в квартал. Перед тим, як мала йти секретар у відпустку, ми провели чергову сесію, значить, бо ми в течение
А яким числом вона була датована?
я не можу зараз сказати точно.
Ну, а який місяць хоча б?
По-моєму, липень місяць точно, я думаю, по-моєму, так.
Липень. Ага. Зрозуміло.
Ну, зразу тільки вона вийде з відпустки, ми буквально в першій десятиденці, бо потім я хочу піти в отпуск, то ми будемо проводити.
Угу. Тобто ви вже після прийняття цього рішення підете в відпустку.
Ну як, ну так, ну як я зараз не можу, я ж знаю.
А цікавить ще таке питання. При розгляді заяв від військовослужбовців, чи виникли у вас як компетентного органу, який є розпорядником земельної території, цими земельними ділянками, які вони хочуть отримати, чи є якісь недостачі в документах, чи якісь з вашої сторони, на вашу думку, перешкоди для отримання тих земельних ділянок, які є, ну, які на вимогу в заяві вказані саме військовослужбовцями, чи є якісь перешкоди для отримання цих земельних ділянок?
Ну, перешкод немає ніяких. Антона, по факту, документи не виготовлені, ще до кінця не зроблені, бо вже не або якийсь державний акт, чи ще там щось. Документи не виготовлені, перешкоди немає. Що залежить від того, як прийметься питання сесії.
Угу. За кого проголосують, так би мовити.
Да. Ну як вони скажуть, там все таке, це сесія. Я виношу, секретар виносить дану заяву, озвучує, і я ставлю на голосування. Хто за дане по даному питанню, хто за таку заяву, там просимо, то ви знаєте, як проходить сесія.
Так, наскільки ми знаємо, інтереси заяв військовослужбовців стосуються також тієї земельної ділянки, де розташований цей підприємець Антон.
Ну, ясно.
Тобто вони будуть ніби як змагатися між собою, кому буде відведена ця земельна ділянка. Вони рівноправні суб'єкти на її отримання виступають.
Ну, в принципі, вони рівноправні. Ну, те, що я знаю, то, що він вже там, ну, виготовляє документи, чи він їх там виготовив, чи ні, до того і це. То, що він там упорядкував, якась, може, і буде депутатів трохи, як сказати, Антонові там, ну все одно хлопцям там буде виділено.
Угу. А дивіться, а оце п'ятирічне самоуправство, яким займається цей підприємець, чи не є воно підставою для якраз відхилення його заяви і його документації на оренду цієї земельної ділянки?
Якась. Ну, це вже як прийме сесія.
Оскільки якщо людина порушує систематично, це довготривалий, по суті, злочин проти власності народу України, і після цього він отримує цю земельну ділянку, то тут, мені здається, будуть порушені усі законодавчі цінності.
Ну, понятно. Ні, він її всю не отримає за 100%. Хлопцям це, ну щось вони йому там лишать. Вони там виїжджали на місце, дивилися, мірили, що то їм там зайде, щось там і йому лишиться теж на місцях там.
Наскільки нам відомо, ці військовослужбовці хотіли якось розділити ці земельні ділянки, щоб не зачепити інтереси цього підприємця, а їх якось
Я вибачаюсь. Да. Алло. Що це?
дислокувати якось обабіч цієї його території. Але в усних розмовах, наскільки ми знаємо, вони отримали відмову. Як ви це прокоментуєте? Ви в курсі цього?
Як? Як він?
Тобто вони хотіли одну частину по одну сторону цієї його забудови чи там об'єктів цих і по іншу сторону, але він якось відмовив. Ви не в курсі цього, так?
Ні, я не знаю, вони виїжджали землевпорядником, я туди, коли вони виїжджали, був начальник земельного відділу, може щось він скаже потім. Ми конкретно не, вони написали просто заяву, а не ми, щоб так визначитися, де, на яке місце, чи там, чи там, ще такого, як сказати, такого визначення не було ще. Це вже буде сесія, вже туди будуть приймати на сесії рішення.
Угу. Ще таке хотів запитати. Дивіться, оця зона, вона є, по суті, найрівнішою і найсприятливішою для того, щоб вести якраз оцю садівничу діяльність.
Ну, воно якщо ви, знаєте, в прибережній зоні садівництво, там же ж каміння і так далі, це ми знаємо.
Далі землі йдуть. Ну, зрозуміло, але буде відповідно також захисна смуга, і вже за нею буде, я так розумію, надаватися ця земельна ділянка.
Ну, там скала, там далі скала, тут такий гор, там далі у них є туди державні акти, аж туди до гори. Тут іменно тільки касається цієї прибережної зони.
Там зрозуміло, що ніхто вже не буде вимагати.
Ну там є державні акти, у людей все вже може бути. Там іменно касається цього кусочку тут, де ця прибережна зона.
Угу. Зрозуміло. Тобто, а ще таке, власник комплексу Тарас Бульба, він сплачує якісь орендну плату або хоч будь-які внески за користування?
Ну, да, він там платить. Я не там бухгалтер, то точно у нас скаже, по яких він там кодах то все платить, але він платить. В нього є державний акт, то частність, але він там платить щось.
А як тоді виходить, що це його приватна власність, але при цьому він сплачує якусь плату?
Ні, так будеш приватний, він туристичний збір, от там 0,01%.
Ага, тобто це вже тільки збори, передбачені податковим кодексом.
То вже, да, то все, да.
Я зрозумів.
Виїжджала, я ж кажу, виїжджала природоохоронна прокуратура там.
А на коли, ви кажете, чергова сесія у вас запланована?
Ну, десь в першій десятиденці, значить, вересня місяця.
Угу.
Вийде секретар, тоді ми все треба збирати ще комісію земельну, то все, потім не ісключено, що на місці буде виїжджати комісія і так далі. Значить.
Тоді вирішувати це питання.
Да.
Я зрозумів. Що ж, на цьому дякую. І ще хочемо залишити вам запит для отримання рішення.
Хорошо, да.